Сьоме число лютого. Лютого. Будь ласка, запитання, прошу, депутат Мойсеєнко. Запитання по цьому? Дякую. <clears throat> Наступне питання. Будь ласка, депутат Гарай. А, будь ласка, прошу вас.
Володимир Михайлович, було б правильно, оскільки вже цей порядок денний був затверджений, да, і включення питань чи зняття питань і так далі.
А, зняти, я перепрошую.
Та, тому, можливо, було б дійсно правильно і по регламенту, якби ми процедурно за це питання, за це рішення проголосували.
Дякую вам.
Тому, будь ласка, поставте на голосування.
Абсолютно спасибі. Прошу підтримати, зняти це питання з порядку денного. Дякую. Зняти, прошу підтримати. Систему до голосування, він чує там, мій шановний колега. Систему до голосування. Я не знаю, можливо, нам поміняти оператора, але або систему поміняти. Дякую за підтримку і насправді прошу вас до діалогу. Наступне питання. Різне ми переходимо. В різному одну секунду. У нас ще було одне звернення чи ні? Було звернення до голови обласної державної адміністрації щодо виділення з обласного бюджету коштів для Т Т У, тобто субвенції. Тих коштів явно недостатньо. І на закупівлю нового транспорту. Ми прийняли звернення в частині е, маршрутів, тобто не, не, не проведення, те, що казала Віра Тимофіївна, і звернення, яке ми тільки що. А це йде мова в частині допомоги з обласного бюджету, субвенції, збільшення і закупівлі нового транспорту. Депутати його мають на руках? Прошу до голосування. Дане звернення, систему до голосування. Одне зразу, це одне звернення. Систему до голосування. Дякую за підтримку. Хочу тільки озвучити, що ми мали розмову з Сергієм Миколайовичем, і він е, говорив, що в березні на сесії е, планують допомогти Житомиру для придбання транспорту, тобто тролейбусів, і кошти виділити, і відповідні кошти на Т Т У. Там не вистачає десь порядка одинадцяти мільйонів в цьому році.
Это Вася не трогайте.
Наступне питання – це Коменерго.
Как он на котельную не платит? Он как он не
Яке, яке?
Ну, парк, парк я никогда не
платит?
Щас чекайте, дайте, дайте, дайте.
подписывал. Так я же его не поставляю.
Ще яке звернення?
Ну, ты себе не поставляешь. Да, работает.
Ну, я никуда не ездил, не, не надо не запахло.
Он у нас никуда не ездил с
Да.
Ну ми вже їх об'єднали в одне, я ж сказав, в одне.
Ні НАК, ні суди, ні міністерство, нічого.
Ми вже об'єднали в одне. Ще яке звернення, крім Коменерго?
Давай повернемо.
Коменерго? По зверненням все буде? Коменерго, будь ласка, хто доповідає? Будь ласка.
Я попросил и раздали, по-моему, проекты решений. Э, Я не знаю, зачитывать его, не зачитывать, все знакомы. Я просто прошу, чтобы не было никакого коллапса и проблемы в районе Полевой, где обслуживает Комэнерго, дать возможность компании Комэнерго до утверждения тарифов тринадцатому шестнадцатому ЖЭКу спокойно работать.
Зачитайте.
Утвердим тарифы тринадцатому шестнадцатому ЖЭКу, скажем Комэнерго спасибо, и они покинут территорию. Я очень прошу каждого из вас поддержать данное решение. Владимир Иосифович.
Будь ласка, мікрофон депутата Радько. Радько. Кнопочка у вас там.
Депутат Радько. Дивіться, я знаю, що там відбулись суди і це Коменерго виграло суди. Може нас хтось проінформувати, це так чи не так, щоб ми якби знали, що відбувається на сьогоднішній день?
Я могу ответить на данный вопрос. Комэнерго подала в суд, вернее, было судебное заседание по поводу обслуживания территории, и Комэнерго его проиграла. Но на данный момент есть суд с антимонопольным комитетом, а, э, судится антимонопольный комитет и Міська Рада, и данное это как раз по поводу скасування э, данного э, конкурса. Потому что антимонопольный комитет считает, что в, во время проведения кон- конкурса были допущены, допущены нарушения.
Я слушай, он, он был директором городской теплосети.
Но есть уже один прецедент по поводу конкурса.
Начинал с мастером водоканала.
Это касается четвертого ЖЭКа.
Я с ним работал, когда он был зампредом.
Четвертый ЖЭК, П П, четвертый ЖЭК, совершенно верно.
Начальником горкоммунхоза был.
Четвертый ЖЭК выиграл суд по поводу конкурса вчистую, и данное решение суда, насколько я знаю,
Он был замдиректора теплосети, она же была дочка И он замдиректора тире директор городской.
То есть он оставит все это дело начинать.
набуло законної сили. Так, Владимир? Я прошу поддержать.
Разорвал. Я же я
Сережа.
Будь, будь ласка, депутат Тичина.
когда антимонопольно приезжал.
Президент он же упертый какой.
Ну, слушай, слушай, за архитектуру.